Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Після заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про те, що його країна готова відновити ядерні випробування, російський президент Путін вирішив відповісти своєму американському колезі також ядерною риторикою і залякуванням. Ті залякування були фактично організовані як поганий водевіль. На сьогоднішньому засіданні Ради безпеки Російської Федерації, під час якого мали обговорюватися взагалі-то інфраструктурні проблеми, які не мають жодного відношення до ядерної зброї, спікер Державної думи Російської Федерації Володін запитав у Путіна, як слід реагувати на ядерні погрози американців. І відразу ж міністр оборони Російської Федерації Білоусов та начальник Генерального штабу Збройних сил Росії генерал Герасимов виступили із заздалегідь підготовленими доповідями, в яких звинуватили Сполучені Штати у тому, що країна готується до відновлення ядерних випробувань і тому Росії слід негайно перейти до таких самих випробувань власної ядерної зброї. Путін, втім, поки що не дав наказу такі випробування розпочати, однак дав доручення всім зацікавленим відомствам надати пропозиції щодо можливого відновлення ядерних випробувань Російської Федерації. Таким чином, можна сказати, що російський президент вирішив виступити із так званою дзеркальною реакцією на заяви американського колеги. Однак ні до правди діти. Провокатором тут є зовсім не Трамп, а саме Путін. Адже це росіяни упродовж останніх місяців випробовують міжконтинентальні ракети, що можуть бути носіями ядерної зброї і здатні пролетіти відстань достатню для того, щоб вразити цілі на території Сполучених Штатів Америки. Адже це саме Путін вихвалявся новою сучасною ракетою «Буревісник» і системою «Посейдон». Адже це саме Путін використовує ядерну риторику як своєрідну зброю шантажу практично з перших тижнів великої російсько-української війни. І, можливо, для російського президента було неочікуваним те, що хтось почне розмовляти із ним його мовою і підкреслить, що у відповідь на ядерні залякування Російської Федерації здатний виступити із власними ядерними залякуваннями. Втім, зараз незрозуміло, як буде розвиватися реальна ситуація. Ми, якщо говорити про ядерну небезпеку, маємо справу саме з ескалацією слів. Треба нагадати, що Російська Федерація взагалі ніколи у своїй історії не проводила повноцінних ядерних випробувань. Останні ядерні випробування проводилися ще Радянським Союзом у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, після чого було оголошено мораторій на такі випробування, і останні з ядерних країн, які були готові проводити ці випробування легально, теж зробили це у дев'яності роки минулого сторіччя. Маю на увазі саме Сполучені Штати і Велику Британію. Таким чином, фактично, якогось досвіду ядерних випробувань у Російської Федерації немає. Перехід до цих випробувань буде серйозним кроком вже не у ескалації слів, а у ескалації дій у стосунках між двома ядерними надпотугами сучасного світу. І ми з вами прекрасно усвідомлюємо той факт, що в цьому разі Росії буде досить важко витримати конкуренцію із Сполученими Штатами, тому що ядерні випробування і модернізація ядерного потенціалу – це взагалі-то достатньо затратна штука, і це також потрібно усвідомлювати. Таким чином, можна впевнено говорити про те, що в даний момент і американські, і російські президенти можуть бути зацікавлені насамперед у демонстрації своїх можливостей, а зовсім не у проведенні реальних ядерних випробувань вже найближчим часом. Але і ескалація слів, як ми розуміємо, має свою серйозну небезпеку. Ми бачили це хоча б по підготовці Росії до війни з нашою країною, адже вона також починалася з ескалації слів, а потім досить непомітно почала сповзати до найбільшої війни на європейському континенті з часів закінчення Другої світової війни. Ну і таким чином виникає питання, як ситуація буде розвиватися надалі. Трамп, звичайно, своїми погрозами і своїми розпорядженнями хоче примусити Путіна, по-перше, відмовитися від войовничої риторики на адресу Сполучених Штатів і демонстрації ракет, здатних знищити цілі на території самої Америки. А по-друге, очевидно, до припинення вогню на російсько-українському фронті. Для Путіна демонстрація агресії – це важливий інструмент у спілкуванні із власним суспільством, сповненим ненависті до більш успішних і благополучних країн цього світу. Ну а війну з Україною, як ми з вами прекрасно усвідомлюємо, російський президент завершувати не збирається до моменту, поки не усвідомить, що питання існування української державності є вирішеним, і Росія може приєднувати колишні українські області до Російської Федерації. Альтернатива – це те, що у Путіна не вистачить сил і можливостей для продовження російсько-української війни. Однак для цього потрібний реальний, а не словесний тиск на президента Російської Федерації. Будемо сподіватися, що цей тиск вже розпочався американськими санкціями проти російських нафтових концернів Роснефть і Лукойл і буде продовжуватися новими і новими ударами по російській економіці. Але все це у майбутньому. Чи можуть відбутися насправді реальні ядерні випробування? Звісно, це буде залежати від того, як буде розвиватися ситуація у найближчі навіть не місяці, а тижні. Американці і росіяни, звісно, можуть перейти до певних консультацій між собою, які зупинять не тільки перспективу відновлення ядерних випробувань, але й випробування балістичних міжконтинентальних ракет, здатних вражати цілі як на території Сполучених Штатів Америки, так і на території Російської Федерації. Але може бути і ситуація, коли ескалація продовжиться і ядерні випробування, перше для Москви і Вашингтону у двадцять першому сторіччі, дійсно відновляться. А з відновленням цих ядерних випробувань розпочнеться абсолютно нова ера і нова атмосфера у стосунках Москви із Вашингтоном і Заходом як таким. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!